Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, веди, веди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, янички народились.
Раз, два, три. Ялинка гори. Ну що ж, ялинка загорілась, і я хочу побажати в 2023 році миру, злагоди і української перемоги. Все буде Україна!
Просто кажу.
З Новим роком! Щасливої ханки!
Головне, щоб був мир і світло перемогло темряву. Тому що діти не повинні бачити війну. Ніхто не повинен.
Зараз я знаходжусь біля інсталяції «Діти не повинні бачити війну».
Проте давайте подумаємо про гарне.
Грудень місяць, скоро Новий рік. І яка чудова атмосфера. Я продовжую гуляти містом і шукати. І зараз я дещо знайшла. Ходімо. Та-дам! Київське сухе варення. Потри мене і взимку не будеш хворіти. Ну що ж, потру і перевірю, а згодом розповім.
Отже, бажаю вам не хворіти не лише взимку, а й завжди. Також світло у вашій оселі, бо ми незламні. Україна понад усе.